Як отримати купон на один долар в додатку AliExpress? Заходимо в монети і в гру GoGo Match. Після цього нам потрібно зіграти гру до програшу, тобто зробити якийсь набір дій, таких, який суперечить стратегії, тобто завдяки якому ми не збираємо ті елементи, які потрібно, і програємо, ходи закінчуються. На цій сторінці, що відкрилась, де ходи закінчились, нам потрібно натиснути «Відвідати сторінку». Тобто ми не хоч, хочемо якби отримати більше ходів. І для цього переходимо на оцю сторінку. І ось у нас з'явився купон на один долар на покупки з п'яти. Зараз ми можемо ним скористатись як для якихось акцій, так і для інших товарів. Купон діє недовго, два дні, але його можна використати. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку і підписуйтесь на цей канал. Також у закріпленому коментарі у нас буде посилання на наш телеграм-канал, де ми збираємо знижки на AliExpress. Успіхів!